Найпопулярніший секатор від ARS – це VS-8XZ. Секатор обвідного типу, середнього розміру, діаметр зрізу в нього 20-25 мм, є в різних розмірах, є для розміру руки L, також є для S розміру, більш жіночий. Дуже добре підходить для весняно-осінньої обрізки, вважається найуніверсальнішим секатором. Він є повністю професійний, кожна запчастина в нього є змінною. В нашому магазині ви можете його придбати, так само і змінні запчастини до нього. Їх ми не тільки продаємо, а ще й користуємося самі на власних садових центрах та розсадниках. Це 8XZ, який вже був в роботі. Ось так він у нас виглядає. Зараз продемонструємо, як він себе почуває в роботі.